Тернополі не було жодного ППО. І якась навколо офісна мразь крала 100 мільйонів доларів, і це тільки шматочок того всього. Щойно залізняк запостив, щоб Зеленський вирішив не звільняти алі бабу Єрмака. Тобто вони зараз збираються покривати оцю всю шушару, яка вкрала в людей можливість вижити. За ці всі гроші можна було купити ППО. За ці гроші можна було купляти ракети, вони двушку нам москову переказували, да? щоб потім по нас всіх стріляли. Яка, просто якою нечистю треба бути, щоб по суті давати можливість нас вбивати. Вони рапортують, як вони цей будуть завали розбирати, так президент, і зрештою не цим мають займатися. Вони мають зараз вести переговори щодо додаткових ППО, щодо додаткових установок. А хто нам це буде давати, коли тут так безможно крадуть? Хто вони прийдуть на похорони до цих людей? Ні, вони сядуть і будуть геготіти в своїх офісах як частина монобільшості. Нам жити в цих реаліях треба. І саме тому зараз їх всіх треба послати і у відставку і притягнути до відповідальності, бо оце буде повторюватись, Москва не буде зупинятися. І якщо Верховний Говнокомандович цього не, не розуміє, так він ноль просто і залишиться в історії нулем, тому що їм, він, покриваючи оце, він сприяє вбивствам людей.